Доброго дня. З вами в студії Анастасія Мельник. Ми продовжуємо прямі трансляції з вулиці Грушевського і центру Києва. Зараз з нами на зв'язку співкоординатор Львівського майдану Роман Бразіцький. Доброго дня, Романе, ви мене чуєте?
Так, чую, добре вас, доброго здоров'я вам.
Доброго здоров'я і вам. Я хотіла запитати, який зараз супротив викликали дії, які відбувалися в Києві весь цей час, який відгук у Львівського майдану? Я вже чула про те, що там спалахнула нова хвиля протестів і те, що багато машин вирушають вже на Київ.
Підтвердити інформацію, справді, зараз ми маємо хвилю протесту. Ми спостерігали щось схоже, значить, 11 числа, коли, власне, був напад Беркуту на Майдан. Але цього разу я твердо кажу, що ця хвиля протесту є суттєво більшою, і ми маємо щохвилини відправлення, чи це автоколон, чи це легкові автомобілі індивідуально, чи це бусики. Тобто реально дуже багато людей їде на Київ, і навіть десь так дозволю собі сказати, що по вулицях міста навіть це десь частково видно, оскільки десь добре знаю, власне, що відбувається, але додам більше. Значить, вчора нам повідомили пів на 24, що мають виїхати військові, власне, з внутрішні війська з Львова, і вже десь приблизно за годину вже більше тисячі людей блокували ці виїзди.
Що ви можете прокоментувати щодо якраз блокування військових частин у Львові?
Тобто,
У нас вже з'явилися ці повідомлення. Як би ви могли прокоментувати ситуацію, яка наразі там є?
станом на зараз наш автомайдан разом з небайдужими іншими водіями, а також просто львів'яни блокують всі виїзди з військових частин, не тільки у Львові, а й на Львівщині, це Золочівська частина, це також в Дрогобичі. І додам, що також людей все збільшується, і це, власне, люди постійно від вчорашньої, власне, ночі. Я особисто додому приїхав в 7 ранку також. Ось, але маємо проблему в тому, що вони почали виходити у цивільній уніформі і вантажитись у, так би мовити, приватні автотранспорти. І, напевно, щось вони задумали, і ми будемо зараз приймати міри. Тобто вони фактично зараз вивозять, власне, солдатів поза межі частини і, напевно, будуть десь там передислоковуватись, відправлятись на Київ. Але зараз ми це вираховуємо. Але людей є багато, насправді, і багато автомобілів. Ось через те, ну, власне, можу вас запевнити, так, що ми в жодному випадку не випустимо наші частини до Києва, але додам тим більше, що нам постійно надходять записки від, власне, від солдатів, прохання блокувати і не допустити виїзду. Тобто Самі солдати не хочуть їхати на Київ, і ми постійно від них отримуємо такі записки. Так.
Тобто самі солдати просять громадян їх блокувати, виходить.
Блокувати, так. І ми це маємо з вчорашньої ночі, власне, коли почали до нас потрапляти такі записки, просять блокувати, і маємо десь таку інформацію, що офіцерський склад все-таки також прихильний до такої думки. Тобто солдати насправді не хочуть виїжджати, так. Але вчора,
Але вони не можуть сказати це від свого імені, що вони відмовляються виконувати такі накази.
ну, станом на зараз не можуть, але маємо записки. Я думаю, що, можливо, десь пізніше ми їх зможемо за потреби оприлюднити, але станом на зараз ми їх отримуємо. Ось, але хочу сказати, що все ж таки вони також десь частково тактично діють. Вчора, наприклад, виїхав один автозак, ми його заблокували, і тут же ж з іншої сторони, так би мовити, з іншої брами, ціла колона їх мала, власне, виїхати. Але ми швидко реагуємо, ось, власне, такі дії зупиняємо. Але кажу, є проблема з тим, що цивільно переодягаються і виходять, власне, сідають в автобуси і десь їдуть. Ось, ми це зараз також, власне, цим займаємося, цим, ну, вираховуємо, як вони рухаються, ці, власне, приватні автобуси.
Наскільки багато людей зараз виїжджає в Київ, якщо ви маєте таку інформацію, це в більшою мірою це організовані великі групи, чи люди просто спонтанно, дізнаючись про те, що відбувається в Києві, виїжджають, скажімо, одинично?
Люди спонтанно, ну, я б не сказав одиничками, невеликими групами, 3-4 машини. У нас постійно з вулиці Винниченка, це і центральна частина Львова, постійно формуються автоколони, виїжджають. Ми вчора централізовано відправили десь близько 8 автобусів. Насправді це є, ну, таки доволі багато, але кажу, громадські сили формують свої колони, виїжджають. Ну, насправді дуже велика кількість людей. І хочу сказати, що люди би радше поїхали на вулицю Грушевського, напевне, на Майдан. Тобто настрої доволі, доволі радикальні. І хочу вам сказати, що вчора львів'яни з негативом зустріли заяви, власне, політичних лідерів про десь мирні протести і так далі. А на Євромайдані ми маємо постійне включення з Києва, і, до речі, ваш канал транслюємо. Ось, є постійно люди, і також ведучий інколи виходить і додає якусь додаткову інформацію. Тобто Львів живе, власне, тими подіями, і ми максимально відправляємось на Київ. Я також особисто виїжджаю на Київ, так.
Отже, люди підтримують більшою мірою, навіть якщо доведеться йти на конфронтацію та протистояння, вони підтримують такі дії.
Радикальніші дії. Ну, мені важко однозначно сказати, але я думаю, що так.
В більшості.
Так.
Це Я нагадую, з нами Роман Березицький був телефоном, це координатор Львівського Євромайдану. Дякую вам дуже.
Дякую вам.
Ми будемо з вами тримати зв'язок.
Тримаємося, тримаємося.
Ви, я наскільки розумію, ви також виїжджаєте в Київ, так?
Так, виїжджаю на Київ, бо серце болить, не можу йти на Київ, справді, бо то ми, Львів, гаряче місто, ми всі виїжджаємо на Київ.
Тоді чекаємо на вас в студії скоро. Сподіваюсь, побачимось.
Дякую, дякую.
До побачення.
Дякую, дякую, до побачення.
Отже, з нами щойно на зв'язку був Роман Березіцький, співкоординатор Львівського майдану, який виїжджає зараз в Києві. Ви могли самі почути, що відбувається блокування військових частин, якщо підсумувати. Людей відправляють до Києва, люди самі їдуть, машини по 3-4 машини. Люди підтримують протистояння, в принципі, яке зараз відбувається на вулиці Грушевського. Ми сподіваємося, що пана Романа ми будемо мати як гостя в студії незабаром, можливо, вже навіть завтра домовимося, щоб він завітав до нас в студію. Будь-які актуальні новини, які будуть відбуватися, ви зможете в прямому ефірі дивитися на Еспресо ТВ. Залишайтеся з нами.